Заспівайте Господу пісню нову, бо дивне сотворив Господь. Правиця Його і сила Його дали йому перемогу. Явив Господь спасіння своє, перед народами відкрив правду свою. Згадав він милість свою до Якова і вірність свою до дому Ізраїлевого. Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого. Викликніть Господу вся земля, радійте, веселіться і співайте, співайте Господу з гуслями, з гуслями і з голосом псалмоспівів, звуками труб і голосом рога, радісно святкуйте перед Царем Господом. Нехай співає море і все, що живе в ньому, вселенна і все, що наповнює її. Нехай плещуть хвилями ріки, і нехай радіють гори перед лицем Господа, бо ось Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за справедливістю і народи за правдою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Так нехай скажуть визволені Господом, яких Він визволив із руки ворога, і зібрав їх із усіх країв, зі сходу і заходу, з півночі і півдня, блукали вони по пустелі безлюдними шляхами і не знаходили міста заселеного, голод і спрагу терпіли вони, знемагала в них душа їхня. Тоді взивали до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх із біди їхньої, і привів їх прямою дорогою до міста заселеного. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських, бо Він наситив душу спраглу і душу голодну сповнив добром. Вони сиділи в темряві і тіні смертній, сковані скорботою та залізом, бо не скорилися словам Божим і зневажали вони Всевишнього. Він же смирив серця їхні стражданнями, вони падали і не було кому допомогти їм. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, вивів їх із темряви і тіні смертної, і кайдани їх розірвав. Нехай же прославляють Господа за милість Його і дивні діла Його для синів людських, бо розбив Він брами мідні і замки залізні зламав, непокірні страждали через беззаконне життя своє, І за неправди свої терпіли, душа їхня відверталася від усякої поживи, і наблизилися вони до воріт смерти. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, послав їм слово своє і зцілив їх, і з могили їхніх вивів їх. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай приносять Йому жертви хвали і піснями радости, нехай сповіщають про діла Його, ті, що на кораблях плавають по морю і виконують роботу свою на водах великих, вони бачать діла Господні і чудеса Його на глибині. Скаже він, і здіймається буйний вітер, який високо підносить хвилі, піднімає їх до неба і опускає в безодню, і від страху мліє душа людей. Кружляють вони і хитаються, наче п'яні, зникає вся мудрість їхня. Тоді взивають вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволяє їх від біди. Він повелів бурі, і настала тиша, і хвилі затихли, і радіють вони, що море втихло, а Він приводить їх до бажаної пристані. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Нехай вихваляють Його в зібранні людей і прославляють Його на зборах старішин. Він перетворює ріки на пустелю і джерела води на безводну землю, землю родючу на солончаки, за беззаконня тих, що живуть в ній. Він перетворює пустелю на озера і землю засохлу на джерела води, і оселяє там голодних. Вони будують міста, оселі собі, засівають поля, насаджують виноградники, що приносять їм великий урожай. Він благословляє їх, і вони швидко розмножуються, і тварин у них не зменшується. Вони занепадали від гноблення, біди і скорботи. Тоді він посилав безчестя на князів їхніх і залишав їх блукати по пустелі, де немає шляхів. Убогого він спасав від біди і примножував рід його, як отари овець. Бачать це праведники і радіють, а беззаконні замикають уста свої. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милості Господні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господь царює, нехай радіє земля, нехай веселяться численні острови її, хмара і морок навкруги нього, суд і правда підвалини престолу його, вогонь іде перед ним і навколо спалює ворогів його, блискавки його осявають всесвіт, земля бачить це і трясеться, гори, наче віск, тануть від лиця Господа, від лиця Господа всієї землі. Небеса сповіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами, та ще й хваляться ними. Поклоніться йому всі ангели Його. Чує Сион і радіє, і веселяться дочки юдейські через суди Твої, Господи, бо Ти, Господи, високий над усією землею, Ти високо піднісся над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло, Він охороняє душі святих своїх, і з рук беззаконників визволяє їх. Світло сяє на праведника, і на правих серцем радість. Веселіться, праведні, у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною, нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе повсякчас я надію покладаю, згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку, гріхів юності моєї і несвідомости моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоїй, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика.
Хто та людина, що боїться Господа, він укаже їй дорогу, яку треба обирати, душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю, сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений, страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на Тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе. Спаси, Боже, народ твій від усіх страждань його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли повертав Господь з полону Сион, нам здавалося, що то був сон. Тоді були душі наші повні радости, і з уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили, велике сотворив Господь над ними. Так Господь явив над нами велике, ми раділи серцем. Поверни ж, Господи, невільників наших, як потоки на південь, ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю. Хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.